Акроміально-ключичний суглоб. Доступ до цього суглоба досить просто. Чому? Тому що дуже, дуже добре видно орієнтири. Так само визначаємо край ключиці, відросток лопатки, плечова кістка. І саме на пересіченні цих місць визначаємо місце введення ін'єкції. Обробляємо місце проведення ін'єкції розчину антисептику. Голка в даному випадку проводиться перпендикулярно до суглоба. Вводиться на пару міліметрів, відчуваємо опір, вперлися в суглоб, вводимо 2 мл, мілілітр або 2. Далі ми голку дещо підтягуємо і вводимо параартикулярно. Ще підводимо голку дещо і доводимо весь препарат. При даній ін'єкції в нас вийшла ін'єкція інтраартикулярно у акроміально-ключичний суглоб та у параартикулярні тканини. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику.